Вітаю вас! Здоров'я жінки є запорукою успіху і добробуту всієї родини. Дбати про жіноче здоров'я треба з особливою увагою і турботою. Як зберегти жіноче здоров'я та на що потрібно звертати увагу, нам розповість лікар-гінеколог Елеонора Снегова. Вітаю вас!
Добрий день.
Екологія, постійні стреси і спосіб життя негативно впливають на здоров'я жінки. З якими проблемами найчастіше звертаються жінки і чи помолодшали, так би мовити, жіночі хвороби?
Так, дійсно, зараз жіночі хвороби не мають віку. Те, що вчора було характерно для жінок більш дорослого покоління, з такими ж проблемами почали звертатися і більш молоді сучасні жінки. Проблеми, з якими звертаються жінки, дуже різноманітні. Це особливо зараз на фоні стресу часто жінки звертаються з порушенням менструального циклу, загострення хронічних захворювань, безпліддя, також онко та якісь другі інші захворювання, більш важкі.
Багато жінок вважають, якщо вони почувають себе добре, то немає необхідності звертатися до гінеколога. Як часто треба проходити профілактичні огляди і за яких симптомів треба негайно йти до лікаря?
Профілактичні огляди, незважаючи на відсутність скарг, треба проходити щорічно обов'язково. Деяка кількість хвороб має прихований перебіг захворювань, тому жінка не завжди почуває себе погано, але має якісь виражені скарги. І тільки при огляді, при збору анамнезу життя, анамнезу хвороби, сімейному анамнезу, лікар може виявити деякі симптоми прихованих захворювань.
Гормони вважають головним регулятором всіх процесів в організмі. Які гормони впливають на наш емоційний стан, настрій і взагалі на жіноче здоров'я?
Так сталося, так створила природа, що жінка дуже залежить від дії, від правильної роботи гормонів. Так кажуть, що жіночі гормони – це дзеркало жіночого здоров'я. Тому дуже важливо, щоб гормональний фон жінки був і циклював, працював правильно. Да? Тому необхідно, щоб жінка слідкувала за своїм здоров'ям, приходила до лікаря. І коли є деякі збої гормональні, як ми кажемо жінки, вона зверталася до лікаря за допомогою. Від цього залежить її здоров'я, здоров'я роботи всіх органів і систем. Бо гормони – це такі цікаві, да, хімічні сполуки, які являються інформаторами в нашому організмі. Без дії цих гормонів не працює весь організм. В чому це проявляється? Це може теж збої менструального циклу, це неможливість жінки завагітніти, це головні болі, мігрені, ендокринні порушення, набор ваги лишнього або, наоборот, схуднення. Тому всі ці питання може вирішити тільки лікар на індивідуальному прийомі.
Які вітаміни важливі для жіночого здоров'я і чому фолієвій кислоті належить особлива роль?
Так, ви праві, в сучасному світі багато вітамінів, які і других елементів, які зараз рекомендовано для прийому жінці. І в кожному віці можна жінці рекомендувати особливі вітаміни для підтримання її здоров'я. Але є такий вітамін фолієва кислота, який ми рекомендуємо особливо жінкам приймати, тим, які планують вагітність. Це кислота, яка дуже важлива для профілактики вад розвитку. Тому цю фолієву кислоту ми рекомендуємо приймати всім парам, які планують в подальшому вагітність, і чоловікам, і жінкам. І коли у жінці наступає вагітність, така довгоочікувана, вона продовжує приймати всю вагітність. В більш похилому віці ми теж рекомендуємо фолієву кислоту приймати жінкам для відновлення гормонального фону, для нормалізації менструальної функції і деякі другі інші моменти, але це знову ж вирішується на індивідуальному прийомі.
В чому полягає важливість того, щоб вагітні вчасно приходили до лікарні і ставали на облік?
Тому дуже важливо, щоб жінки, які планують вагітність, зверталися до лікаря і підготувалися к цьому важливому процесі. І жінка, яка вже завагітніла і чекає на дитинку, раніше прийшла на прийом до лікаря і стала по вагітності на диспансерний облік. Чому це так важливо? То що на ранньому етапі важливо виявити ряд хронічних захворювань, рекомендувати жінці прийом тієї ж фолієвої кислоти, яка дуже важлива для розвитку пліду, де направити її до суміжних спеціалістів. Все це дуже важливо зробити до 12-го тижня вагітності. На 12-му тижні вагітності жінка проходить теж дуже важливі скринінгові обстеження, які повинна зробити іменно в цей період. Це і біохімічний аналіз на вади, на пороки розвитку, це і важливе УЗД-обстеження, і другі біохімічні обстеження, аналізи крові, мочі і так далі. Тому закликаємо всіх молодих мамочок, жінок, які планують вагітність і вже завагітніли, приходьте раніше, ставайте на Облік до лікаря, і лікар дасть вам самі важливі поради.
Які методи контрацепції ви порадите жінкам, які на даний період не планують вагітність?
Так, ви праві, особливо у цей час, важкий час для нашої країни, методи контрацепції стали найбільш важливими для жінок. Деякі змінили свої плани, деякі виїжджають з нашої країни, деякі пішли на воювати. Тому жінки часто звертаються зараз за методами контрацепції. І в нашому арсеналі є багато методів сучасної контрацепції. Це і медикаментозні, і внутріматкові спіралі, і інші методи, але все ми можемо порекомендувати при зверненні жінки і підібрати їй індивідуально той чи інший метод контрацепції.
За статистикою, рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. З якого віку жінкам треба звертатися до мамолога?
Ще не менш важлива причина звертатися вчасно до лікаря на прийом – це зростання онкологічних захворювань за останнє десятиріччя. Особливо нас вражає кількість онкозахворювань по молочній залозі. Молочною залозою займаються деякі спеціалісти, це може звертатися і до сімейного лікаря, і до гінеколога, і до мамолога. Тому головніше це звернутися. Да? Коли жінка приходить на прийом до гінеколога, ми обов'язково обстежуємо молочну залозу, обов'язково можемо її скоригувати, і куди подалі вона по маршруту може поїхати. З 35 років або з 40 років жінка проходить обов'язкове обстеження. Це називається так скринінгове, щорічне обстеження молочної залози. Наша лікарня також обезпечена сучасним приладом для мамографії, тому можете звертатися. Ця процедура безкоштовна, щорічно кожна жінка має пройти цю процедуру на базі нашої лікарні. Будь ласка, звертайтеся.
Яким чином паління впливає на жіноче здоров'я?
Нікому не секрет, що паління – це шкідлива звичка. І наслідки для жіночого здоров'я від такої звички все одно є, як би ми себе не тішили розмови, що всі курять, і вона народила, от там все добре. Але наслідки є, бувають дуже-дуже небезпечні. Особливо, коли жінка планує стати мамою. Нікотин дуже негативно впливає, небезпечно для розвитку плоду, може призвести до грубого дефекту розвитку нервної трубки, а це чревато грубими патологіями. Це може призвести до несвоєчасних пологів, до низької ваги плоду, до низького гемоглобіну. Що можна казати про паління, коли це може і На жінці отражатися. Це приводить її до раннього старіння, для сухості кожи і нарушення менструального циклу, остеопорозу. Наслідки куріння, вони багато, їм можна виділити це <laughs> на один час бесід. Тому дійсно це дуже шкідлива звичка, і я призиваю всіх жінок, особливо репродуктивного віку, залишити цю звичку.
Переохолодження негативно впливає як на весь організм в цілому, так і на жіноче здоров'я. До яких жіночих проблем може призвести переохолодження?
Ще з дитинства кожна мама вчила свою донечку одягатися. І це потрібно робити не тільки в дитинстві, але і одягатися, дбати про своє жіноче здоров'я і в дорослому віці. Так, дійсно, переохолодження – це дуже шкідливий фактор для жіночого здоров'я. І це може привести не тільки к загостренням хронічних хвороб, це може в подальшому призвести і до того ж безпліддя, для невиношуваності, для жінки попадають на лікарняне ліжко, а це вже інша історія. Нарушається сімейний уклад, і сімейні проблеми можуть виникнути. Тому жінка повинна дбати про своє здоров'я, не переохолоджуватися, вести здоровий образ життя.
Тож на завершення сьогоднішньої програми давайте нагадаємо нашим глядачкам про корисні звички, які допоможуть зберегти жіноче здоров'я.
Як жінка в сучасному світі доглядає за своєю красою, так вона повинна дбати і про своє здоров'я. То, по-перше, пусть це і звичка буде, і обов'язкове правило у кожної жінці приходити на профілактичні огляди до лікаря. Тому, якщо є можливість, обов'язково займатися зарядкою, приймайте вітаміни, раціонально харчуйтеся, підтримуйте нормальну вагу. І саме важливе – це позитивний настрій. Тому що стреси для жінки – це дуже погана звичка, а дуже гарна звичка – це добре ставлення до людей, гарний настрій, і все буде добре.
Дякую за цікаву бесіду. А вам, дорогі жінки, хочу нагадати відому істину. Хворобу краще попередити, ніж лікувати. Бережіть себе, обов'язково звертайтеся до лікаря-гінеколога і будьте здорові!